В умовах Києво-Руської держави не було потреби, бо держава існувала міцна, велика імперія, яка в різні часи мала територію то вісімсот тисяч квадратних кілометрів, то мільйон двісті тисяч квадратних кілометрів. І Росія потихеньку відщепила Новгородську демократичну республіку в тисяча чотириста сімдесят першому році. Україна тоді у вигляді Києво-Руської держави, ослаблена монголо-татарською навалою, змушена була згодитися на автономію у рамках Великого Литовського князівства, яке ще називалось Литовсько-Руське князівство. Але і тут експансія російська і з одного боку, а з другого боку такі централізаторські посили з боку Варшави, тоді ще Кракова, завершились тим, що Україна поступово втрачала свою автономію у рамках Великого Литовського князівства. Ну і зрештою почалася визвольна війна, яку згодом очолив, а може й розпочав Богдан Хмельницький. І тому, оскільки наші північні сусіди безпідставно заперечують ідею тисячолітньої історії українського державотворення, ми мусимо згадувати про Києво-Руську державу, яка і Україною вже тоді називалася у ті часи.